Відповідно до чинного законодавства проведення інвентаризації обов'язково у разі один. Передачі майна державного підприємства в оренду, приватизації майна державного підприємства, перетворення державного підприємства в акціонерне товариство, а також в інших випадках, передбачених законодавством. Проводиться на перше число оренду майна. Друге – складання річної бухгалтерської звітності, крім майна, цінностей, грошових коштів і зобов'язань, інвентаризація яких проводилась не раніше першого жовтня звітного року. Інвентаризація будівель, споруд та інших нерухомих об'єктів основних фондів може проводитися один раз на три роки, а бібліотечних фондів – один раз на п'ять років. Три. Зміни матеріально відповідальних осіб у день передачі справ. чотири. Встановлення фактів розкрадань, зловживань чи псування цінностей у день встановлення таких фактів. п'ять. При колективній, бригадній, матеріальній відповідальності проведення інвентаризації обов'язково у разі зміни керівника колективу, бригадира, вибуття з колективу, бригади, більше половини її членів, а також на вимогу хоча б одного члена колективу, бригади. шість. Відмови постачальника задовольнити претензію щодо недовантаження товарів або при одержанні від покупця претензії щодо недовантаження товарів проводиться інвентаризація тих товарів, на які заявлені претензії. сім. Приписи судово-слідчих органів у перший день після отримання припису. вісім. Виникнення техногенних аварій чи пожежі, стихійного лиха у день після закінчення явищ. дев'ять. Передачі підприємств та їх структурних підрозділів. Рішення про передачу майна оформлюється згідно з постановою уряду. Для передачі складається передавальний баланс. Слід враховувати, що інвентаризація може не проводитися у разі передачі підприємств та їх структурних підрозділів у межах одного органу, до сфери управління якого входять ці підприємства, за згодою сторони, яка приймає дане підприємство. десять. У разі ліквідації підприємства на дату, зазначену в рішенні про ліквідацію підприємства.